Курт Воннегут – американський письменник-фантаст. Народився у 1922 році, помер у 2007 році. Вважається одним з найбільш значних американських письменників ХХ століття. Біографія. Курт Воннегут народився в Індіанаполісі, штат Індіана, в родині архітектора. Проте в роки Великої депресії добробут сім'ї швидко погіршився. Перший літературний досвід Воннегут одержав у школі, де 2 роки був редактором щоденної шкільної газети. У 1940 році він вступив на хімічний факультет Корнельського університету і одночасно почав співпрацювати в газеті Cornell Daily Sun. Навчався досить посередньо, і у 1943 році його, напевне, відрахували б за неуспішність, якби він не записався в армію. У грудні 1944 року Воннегут потрапив у німецький полон, перебував у Дрезденській в'язниці. Пережив бомбардування Дрездена союзною авіацією в лютому 1945 року. Його врятувало те, що він сховався в підвалах бійні. У травні 1945 року Воннегут повернувся в Америку. 2 роки навчався в Чикагському університеті, одночасно працював поліцейським репортером. Потім переїхав у Скенектаді і влаштувався на роботу в компанію General Electric. Саме там почалася його письменницька кар'єра. У лютому 1950 року журнал «Кольєрс» опублікував оповідання «Доповідь про ефект Барнгауза». Наступного року Воннегут звільнився з General Electric і разом із сім'єю переселився в Массачусетс. До 1959 року, коли було опубліковано роман «Сирени Титана», Воннегут встиг надрукувати десятки оповідань, попрацювати вчителем у школі для розумово відсталих дітей, побути торговим представником концерну «Сааб». Потім були опубліковані ще 4 романи, а завершилося це бурхливе десятиліття випуском у 1969 році найкращого роману Воннегута «Бійня номер 5». В 1970-1980-х роках Воннегут продовжує активно писати і публікуватися. Курт Воннегут – один з найвідоміших американських прозаїків. Про нього і його творчість написані солідні наукові монографії, дисертації, маса критичних статей і рецензій. Журналісти без кінця зверталися до нього з проханням про інтерв'ю.
Головний парадокс художнього методу Воннегута в тому, що про найкризовіші, найтрагічніші моменти людського життя він розповідає зі сміхом. В його романах ми спостерігаємо смертельну гру в життя, в яку грає людина. Це зіткнення глибокого філософського змісту з зовнішньою карнавальністю створює неповторний воннегутівський стиль. Невпинний гротеск, сатира і найгіркіша іронія, парадокси, які створюють ефект обманутого очікування, що показують алогізм людських вчинків і повне руйнування стереотипів. Усі ці елементи стилістики, словесна гра, які зустрічаються у Воннегута, не є самоціллю. Дивний, на перший погляд, прийом реагувати сміхом на нерозв'язані проблеми має серйозне підґрунтя. Найсміливіші жарти виростають з найглибших розчарувань і розпачливих страхів, вважає письменник. Мені видається огидною і комічною притаманна нашій культурі особливість чекати від будь-якої людини, що вона завжди спроможна розв'язати всі свої проблеми. Мається на увазі, що проблему завжди можна вирішити, якщо прикласти дещо більше зусиль, дещо більше боротьби. Це настільки не відповідає істині, що мені хочеться ридати чи сміятися. Знову ж, відповідно до культурної традиції, американці не мають права плакати. Тому я не багато плачу, але дуже багато сміюся.